Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. 20 березня 2025 року Сейм Польщі ухвалив закон щодо працевлаштування іноземців на території Польщі. Що цей закон і ця устава дає, які зміни для українців, сьогодні ми розберемо чітко по пунктах, що змінюється для українців. Тому рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео та не забувайте підписуватись. Підпишіться зараз, щоб завтра не пропустити. І в описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденно виходять відео на тему за кордону, українців за кордоном, перетину кордону. Тому рекомендую також підписуватися. 20 березня 2025 року закон про умови допустимості доручення роботи іноземцям на території Республіки Польща вносить значні зміни до процедур працевлаштування іноземців. Однією з найвідчутніших змін для підприємців стане повна цифровізація процедур, пов'язаних із працевлаштуванням іноземців. Це має скоротити терміни працевлаштування та зробити процедуру більш прозорою. Роботодавці та працівники отримають доступ до індивідуальних облікових записів у системі, де вони зможуть відстежувати статус своєї справи. Зникне потреба особисто відвідувати уженди. Для осіб, які не вміють користуватися інтернетом або потребують підтримки, в ужендах будуть створені пункти допомоги, де спеціальний працівник буде допомагати тим, хто не вміє, не може, не знає, як користуватися інтернетом і як це все зробити. Суттєвим полегшенням для підприємців буде скасування тесту ринку праці. Ви знаєте, робиться тест ринку праці по регіонах Польщі. Якщо на місце, на яке хоче прийти працювати іноземець, є поляк, то беруть поляка. В тому випадку відмовляють українцю. Цього тесту вже не буде і зможуть брати українця без тесту ринку праці. Але по певних регіонах, де така потреба буде, можуть бути ті вакансії, на які українців не будуть брати. І то це буде у разі погіршення економічної ситуації конкретного регіону, там якесь збільшення безробіття і того подібного. Тоді в цьому випадку може бути таке, що на певний період часу в цьому регіоні іноземців на роботу брати не будуть. На певні галузі, на певні професії. По території Польщі відмінять тест ринку праці, і це буде полегшення як для підприємця, так і, звичайно, для українця. Роботодавець буде змушений надати копію контракту, укладеного з іноземцем, до відомства, яке видало іноземцю дозвіл на роботу. Угода має бути обов'язково у письмовому вигляді, а іноземець має отримати екземпляр, перекладений зрозумілою для нього мовою. Тобто ви підписуєте договір з роботодавцем і ви маєте отримати копію вашою мовою, яку ви розумієте. Ви отримуєте копію, і роботодавець має таку ж саму копію надати до уженду чи до місцевої адміністрації, де це буде вимагатися. Крім того, роботодавець повинен письмово повідомити іноземця про його права на вступ до профспілки.
Несвоєчасна сплата внесків ЗУС та податкових авансів за іноземних працівників може призвести до відмови у видачі або продовженні дозволу на роботу. Ця зміна має на меті ліквідувати нелегальне працевлаштування працівників іноземців та забезпечити іноземцям повний соціальний захист. Отже, бачимо, Польща жорстко береться за нелегальну роботу. Ви знаєте, багато хто працює нелегально. Це не тільки в Польщі, і в Німеччині, і в інших країнах. Але Польща, як бачимо, з цим намагається максимально жорстко боротися. Компанії, які співпрацюють з агенціями праці, повинні будуть забезпечити відповідність контрактів з іноземцями положенням про тимчасову роботу. Новий закон покладає на роботодавців обов'язок інформувати відомства в електронному вигляді про будь-які зміни, пов'язані з працевлаштуванням іноземця, зокрема, неявка іноземця на роботу. Не з'явився на роботу, не приїхав на роботу, про це буде повідомлено. Перервання роботи або її дострокове припинення. Формальні зміни, такі як зміна місця роботи або умов контракту. Тобто будь-які зміни щодо роботи іноземця на тому чи на іншому підприємстві, про це має бути повідомлено. Про усі зміни потрібно повідомляти у визначені терміни, інакше на роботодавця чекатимуть юридичні та фінансові наслідки. Нові положення закону збільшили покарання для недобросовісних роботодавців. Штрафи коливатимуться від 3 тисяч до 50 тисяч злотих за кожного нелегально працевлаштованого працівника. Раніше було від 1 тисячі до 30 тисяч. Також запроваджено штрафи за відсутність письмового договору з іноземцем або його перекладу від 1 тисячі до 3 тисяч злотих, а також за невиконання умов контракту. Ну, тобто, немає договору – штраф. В договорі не те вказано, що ви робите – штраф. Нелегально працевлаштовує підприємець працівників – штраф. Буду штрафувати, як має бути. Сподіваюсь, так воно і буде. І менше буде нелегальної роботи, і менше будуть дурити роботодавців в Польщі українців. А таке також трапляється. За діяльністю роботодавців буде посилено контроль з боку служб, відповідальних за перевірку законності працевлаштування іноземців, прикордонної служби, так званої стражі граничної та ПІП. Тепер ці зможуть проводити перевірки без попередження, кожна окремо або відразу разом. Для компаній, які шукають висококваліфікованих спеціалістів з-за кордону, закон передбачає спрощену процедуру отримання так званої блакитної картки, завдяки якій у пріоритеті розглядатимуться заявки з дефіцитних галузей, наприклад, медицини. Нові норми запровадять створення у повітних управліннях праці спеціалізованих пунктів підтримки іноземців, де вони зможуть отримати всебічну допомогу в професійних та правових питаннях. У Міністерстві сім'ї та соціальної політики наголосили, що головною метою змін є забезпечення безпеки та рівних можливостей на ринку праці. З одного боку, захист польських працівників від недобросовісної конкуренції та втрати роботи, а з іншого – захист іноземних працівників від порушення їхніх прав та експлуатації. Ось такі зміни передбачаються.
вже найближчим часом для іноземців на території Польщі. І це добре, це хороші зміни, тому що більші покарання, менше бюрократії, трошки вони, бачите, теж діджиталізуються, як ми прочитали. Це полегшить роботу українцям, в першу чергу українцям. І, можливо, якась частина підприємців перестане дурити, махлювати і там щось промишляти, а почнуть працювати краще. Можливо, я помиляюся, не знаю, ну, подивимося, які правила почнуть діяти, чи дійсно це допоможе нелегальну роботу зробити легальною і зупинити тих підприємців, які також в Польщі, їх є достатньо, які проводять якісь махінації і по зарплатах, і по виходах, і по працевлаштуванні, і по підписанні умов. Знаєте, коли вас годують завтрашнім днем, я завтра принесу, завтра чи післязавтра ми підпишемо умову, ти поки працюй. Так це не працює, це зараз порушення і завжди буде порушення. Перше, підписана умова, чітка, конкретна, потім доступ до роботи. Ви що думаєте про нові зміни для українців? Обов'язково напишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. Не забудьте підписатися та втиснути вподобайку. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.